Угу. Попрацював. Тепер працював над тим, над тим. Угу. Так. Через 2 години. Так, все, я попрацював. Добре, дякую за роботу. Дуже добра робота. Ось вам 20 тисяч. 20 тисяч. Дуже дякую. І вам дякую. Вау, 20 тисяч. Так, дай заберу. Оце це я підзаработав на роботі. 31 тисяча. Ще 19 тисяч і дім куплю отам, який продається. І буду собі жити. Блін, піду-ка я спати. На наступний день. Я проснувся, дуже добре спав. На роботу тепер. Все, останній день. І я зможу жити в домі, купляти собі їсти. Доброго вечора. Доброго дня. Ідіть на роботу. Я вам сьогодні багато заплачу. О, дякую. Угу. Ей! А що? Сьогодні вам треба буде працювати 8 годин. Блін, 8 годин так довго. Добре. Але зарплата буде дуже велика. Угу. Тут працюємо. Працюємо. Через 8 годин. Ай, як довго працював. Тепер піду і дім собі куплю. Доброго вечора. Доброго вечора.
Ось ваші гроші. Це скільки, я навіть посчитати не можу. Це 100 тисяч. Скільки? 100 тисяч забираю. Дякую. Ви найкращі. Ура, я тепер не бомж, тепер я нормальний. У мене вже 130 тисяч. Піду дім куплю. Як і обіцяв, через 4 дня. Доброго вечора. Доброго вечора. Можна тепер у вас купити дім? Так. Угу. Коштує 50 тисяч. Угу. Ось вам 50 тисяч. Ось вам. Дякую, тепер цей дом у вас. Дякую дуже. Ура! Тепер це мій дім. Ура! А тепер можу тут жити. Ура! Буду тут їсти, тут речі буду складати, спальня тут буде. Ура, тепер я не бомж.